Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс». У нашій рубриці «PRO Адвокат» сьогодні обговоримо одну з головних складових успіху адвоката – глибоке вивчення справи. Успішний адвокат – це не просто красномовний юрист, це людина, яка знає кожну деталь своєї справи і готова використовувати її в найвідповідальніший момент. Давайте розберемо, чому це так важливо і як досягти цієї майстерності. Перше, що потрібно знати, це справу. Справу треба знати краще за всіх. Ваш клієнт довірить вам свою проблему, а прокурор і суд будуть шукати слабкі місця у ваших позиціях. Тому ваше завдання – знати матеріали справи краще за всіх учасників процесу. Ретельно вивчайте документи, свідчення та всі нюанси справи. Читайте справу не один раз, а кілька, щоб не пропустити нічого важливого. Як тільки ви повністю зануритесь в матеріали, ви зможете побачити приховані деталі, які можуть стати вирішальними в цій справі. Аналізуйте законодавство і судову практику. Одних знань матеріалів справи замало. Важливо постійно тримати руку на пульсі змін у законодавстві та аналізувати судову практику. Це допоможе вам знайти ефективні аргументи, які працюватимуть у вашій справі. Ставте собі завдання. Ставте собі питання, чи всі норми законодавства враховані, чи є актуальні рішення судів, які можуть використовуватись для захисту. Ваш професіоналізм вимірюється здатністю передбачати, які аргументи працюватимуть у залі суду. Плануйте свою стратегію. Глибоке знання справи дає вам можливість створити кілька стратегічних моментів для захисту або наступу в судовому процесі. Ви маєте продумати всі можливі сценарії розвитку подій у суді. Що може сказати опонент, які і як відреагувати суд на ваші аргументи, які слабкі місця є в позиції іншої сторони. Репетуйте різні варіанти, будуйте логічні ланцюжки аргументів, щоб бути готовим до будь-яких питань або несподіванок в судовому засіданні. Перевіряйте себе. Робота адвоката – це постійний розвиток. Поставте собі завдання знайти відповіді на всі можливі запитання, навіть на ті, які здаються очевидними. Якщо щось викликає сумніви, досліджуйте це питання ще глибше. Не бійтеся критики. Покажіть свою позицію колегам або проговоріть її вголос. Це допоможе побачити слабкі місця і виправити їх до судового засідання.
Довіряйте своїй підготовці. Глибоке знання справи – це ваш основний інструмент. Коли ви впевнені у своїй підготовці, це відчуває клієнт, суд і навіть ваш опонент. Ваша впевненість стає додатковою перевагою. Пам'ятайте, знання деталей справи – це не просто технічний аспект, це фундамент, на якому будується ваша перемога. Глибоке вивчення справи – це ваша гарантія успіху. Якщо ви хочете знати більше про роботу адвоката та нюанси захисту у кримінальних провадженнях, ставте вподобайку та підписуйтесь на мої сторінки. До зустрічі в наступному випуску PRO Адвокат.